Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати пісні гречаники. Гречаники за цим рецептом виходять неймовірно смачні. Беремо одну картоплину, у мене вона вагою 550 грамів. Картоплю натираємо на дрібній терці. 500 грамів гречки відварюємо і залишаємо охолонути. Треба взяти 400 грамів грибної ікри. У мене є на моєму каналі, як її приготувати. Якщо не маєте грибної ікри, то її можна замінити шампіньйонами. Їх потрібно взяти 400 грамів і підсмажити. Но я печериці брати не буду, у мене є грибна ікра. Картоплю натерла, віддушила, рідину злила у миску. До гречаників я печериців не беру, відставляю в сторону. Через м'ясорубку перекручую половину гречаної відвареної крупи і грибний паштет. Другу половину відвареної гречки теж всипаємо у миску. Додаємо картоплю, яку ми віддушили від рідини. А рідину від картоплі зливаємо. А крохмаль, який залишився, додаємо до гречки. Гречку перчимо, додаємо сухий часник, солимо до смаку і все ретельно перемішуємо до однорідної маси. Фарш до гречаників готовий. Беремо столову ложку фаршу, робимо з нього гречаника і обкачуємо в борошні з усіх сторін. Поправляємо і викладаємо на дошку. Повторяю, беремо столову ложку фаршу, робимо гречаник, обкачуємо в борошні і викладаємо на дошку. І так робимо всі гречаники. У нас вийшло 28 напівфабрикатів, а зараз будемо їх смажити. У пательню наливаємо 3 столових ложки олії, розігріваємо її і вкладаємо гречаники. Смажимо з одної сторони до золотистого кольору, смажимо пару хвилин і перевертаємо. Перевернули і смажимо з другої сторони до золотистого кольору, до готовності. Гречаники смажились гарно, не пригорають. Це тому, що ми обкачали гречаники в борошні і смажимо на малому вогні.
Смажені гречаники викладаємо в тарілку на паперову серветку. І так смажимо всі гречаники. Викладаємо у миску. Ви тільки подивіться, скільки багато гречаників у нас. А зараз покажу, які вони всередині. Всередині м'які, соковиті. Будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні пісні гречаники. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!